Концессия что такое? Само слово.
Близько півсотні мешканців Білгород-Дністровського прийшли на громадські слухання, щоб вислухати пропозиції підприємців, які готові вивозити з міста сміття, а також його переробляти. Адже для Білгород-Дністровського ця тема є актуальною.
Вот этих свалок не будет, не будет этих кульков на деревьях, да, будет чистота. Мы будем увозить ваш мусор, то есть перевозка, утилизация.
Вислухавши пропозиції підприємців, люди почали задавати уточнюючі питання. Зокрема, мешканці цікавилися, чому підприємство пропонує свої послуги місту, якщо завод з переробки та утилізації сміття навіть не збудований.
На рынок сегодня заходит или зайдет через год, через два, через три предприятие, не имеющее сегодня завода, не имеющее технико-экономического обоснования, как они утилизировать будут мусор, как они его будут вывозить. Он говорит: «У меня будут расценки ниже ваших». Никто, и просит концессию. Вы знаете, что такое концессия? Это передача прав и возможностей на 49 лет.
Они не видят ничего, а мы что-то требуем от них. Но требуем мы всего, это всего лишь гарантии для инвестора, чтобы он вложил средства, он требует гарантии какие-то. Это обозначается как договор концессии.
Щоб вирішити в місті питання із сміттям і водночас не стати жертвами можливого обману, присутні запропонували підготувати необхідний пакет документів і до нього внести всі пропозиції та побажання.
Завод нужно строить. Как подписывать договор, концессию, соглашение, намерение, как хотите называйте, у нас есть целое управление юридическое. Они должны этот документ отработать. Но не надо ставить сегодня палки в колеса. Машина должна двигаться вперед.
Під кінець слухань більшість присутніх підтримали ідею щодо майбутньої співпраці зі сміттєпереробним підприємством. І тепер білгород-дністровці чекають від підприємців активних дій в цьому напрямку.
Мы, конечно, это предложение рассматривали и готовы сотрудничать, но у нас были условия сохранения коммунального предприятия. То есть, в принципе, все наши договоренности соблюдены. Мы в ходе переговоров пришли к единому мнению, нас устраивает. И я вижу, что и громаду, и общественность города устраивает, и депутатский корпус. Поэтому я не думаю, что будут какие-то проблемы в этом отношении.
Підприємство, яке планує переробляти сміття на півдні області, збирається збудувати завод в Овідіопольському районі. Восени минулого року його представники отримали в оренду 8 гектарів землі строком на 49 років. Планується, що завод в середньому перероблятиме близько 400 тонн сміття за добу. Привозитися воно буде з Овідіополя, Чорноморська та, власне, з Білгород-Дністровського. Якщо підприємцям оперативно вдасться вирішити всі юридичні питання, взятися за будівництво сміттєпереробного заводу вони планують вже у жовтні цього року. Сергій Козачинський, Анастасія Доманська. Факти.